Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні швиденько пробіжимося ще раз по вазі живої і тушкою. Поїхали! Отже, не забувайте на мене підписуватися, ставити на дзвіночок і обов'язково додивлятися відео до кінця. Сьогодні буде цікаво. Отже, в нас на порядку денному є два кролі, яких треба забити і підготувати м'ясо для продажу. Як це ми будемо підготовлювати? Дивіться на протязі відео, тому що ми купили одну цікаву штучку, яка буде нам начебто в допомогу. Забивати ми будемо оцього білого і чорного. Білий – це в нас термонська. Якраз побачимо, скільки важить. І чорна. Чорна в нас вона іде помість. Якраз буде одразу видно, яка взагалі різниця між ними. Я візьму. <coughs> Яка різниця з приводу виходу м'яса? Це буде 50%, 60% чи, можливо, навіть більше. Отже, ми зараз поважимо, які вони зараз мають вагу живим весом. Давай в чергу постоїш. 4 кілограма 30 грам. Вони з одного помету, тобто їх народжувала одна мама, вони росли в одній клітці, тобто в них одна, один, 4500. Вони з одного кролу.
Тоді то не термонське.
Ну, отже, це не термонтис, це теж тоді помість. А можливо, ми і кукавали, я вже не пам'ятаю. Але це треба передивлятися попереднє відео, де буде більш детально видно. Оце явно, мабуть, крилля, це кролиця, бо він хоче на неї заскочити. Так, ну що, поїхали і будемо дивитися вагу вже м'яса. Так, ну що, в нас вже тушки готові. Для нас пройшло трошки часу, а для вас це ось так. Вже в нас воно лежить, будемо важити. Так, перший в нас і другий. Чорний і білий. Будемо визначати, хто де хто по вазі, яка в нас буде по м'ясу. Це взагалі-то білий. 2,280. Ручку мені принесіть.
Так. І чорний. Так, ну і чорний кріл у нас вийшов ось такою вагою. Ціна у нас наразі 200 гривень. Так, ну і далі, дивіться, в нас є вакууматор. Ми його придбали для того, щоб можна було підготовлювати гарненько м'ясо для продажу. І є ось такі пакетики. Так, далі в нас є тепер ось такі штучки. Це для того, щоб продавати тушки і на кожну клеїти, скільки важить, яка ціна, щоб не було плутанини і так далі. Так, цей в нас важить 2,670. Так, а другий я вже забулася. Що у нас тут показує? Опачі. Так, а другий 2,330. 460. Так, ну і далі, як ми будемо клеїти, зараз все покажу, розкажу. А наразі я відрізаю ось такі кульочки. Десь так, так? Так. Давайте поки що один. Взагалі спробуємо, як в нас вийде, не вийде. То планів у нас багато. Нас не подолати. Так. Але мені здається, така прикольна штучка. Зараз воно одну сторону запаяє.
Вакууматорів вистачає в інтернеті, дуже великий різновид на будь-який смак, на будь-який гаманець. Тобто, якщо хтось захоче, я хочу показати, так, що воно ось паяє добре. Так, посадити його треба. Отак. Не малувати, ні? Тепер саме головне, щоб отут края були рівні, щоб воно спаяло так, як треба нам, і витягло звідтіля оце повітря, те, що не потрібне. Трохи щось так. Так. Пробуємо далі. Тільки вчимося цією штучкою. У кого вже така є, можете написати в коментарях, як правильно це робити. <laughs> Так. Повітря наче трохи забирає. Так, ну, начебто в нас вийшло. Ось хочу показати, отак запаявся кролик, тобто повітря там всередині немає. Все гарненько стягнуто. Так, як воно там відкривається, правильно запаялося вже, так? Так. Так.
Ось такий запаяний кролик вийшов. Мені здається, так набагато краще, ніж просто в пакеті. Він так охолоджений буде. Покладемо в холодильник, а завтра зранку поїде до Додо. Я не пам'ятаю, це більший чи менший. 2 300. Окей. Це той, що менший. Тепер я буду далі робити ось що. Для того, щоб не було плутанини. Так. Чик. Поймала. Все, чудово. І на кожній тепер тушці в нас буде вага, у нас буде ціна за кілограм, скільки вартість цієї тушки. Також контакти для того, щоб замовити, наприклад. Все, одна готова. Так, ну що, готуємо пакетик вже для другого кроля. З однієї сторони так само спочатку запайку зробимо. Трохи отак, ага. Але прикольно виходить, мені подобається. Наче в якомусь супермаркеті.
Так, ну що, вже набагато видніше, як воно ось його постягувало. До речі, правильно, що зробили оце з другої сторони. Стягнуто. Все чудово. Можна. Треба буде потренуватися на бройлерах філе попакувати <laughs> для заморозки. Так, ну і з другим я зроблю так само. Я вже загубила. Так, ну і другого кроля ми зробимо так само. Чотенько воно стане. Все. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.